Hazardous anomaly detected.
Виявлено небезпечну аномалію. Карантин активовано. Де ця хрінь? Айзеку, я бачу його на моніторах. У його броні пробоїна, стріляй. Пробоїну. Де ти? Так, він ще стріляє. Біжи. Давай, давай. Та блять. Що відбувається? Фу, блін. Вбити Брута. Ачівка.
Quarantine lifted.
Жесть. Яка душна хрінь. Але я її подолав. Так, я їй відбив лапу, да? Ого, ця лапа непогано лупить. Можна було лапа його добити. Блін, опять витратив все, що міг. А ні, 64 кулі є. І одна хілка навіть. Так, там десь магазин був. Треба забрати свій стазіс заряд. Бо він тут як на вагу золота. Так, нам куди сюди? А магазин. Магазин тут. Так, давай заберу.
Clearance confirmed.
О, є! Все, не треба в магазин. Магазин більше не потрібен. Я знайшов, що хотів. Так, а тут який доступ?
Level 3 security clearance required.